Заїхали, не заїхали, а перебираю кнопочки на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Дивіться, є різні кольори, це двісті п'ятдесятий кузов, е, зелений, синій і є чорний, традиційний. Одним словом, якщо поставити не той колір, якщо у вас стояв чорний колір, а ви поставите зелений, склопідйомник працювати не буде. Якщо поставити, у вас стояв чорний, е, якщо у вас стояв зелений, а ви поставите чорний, та сама історія. Це двісті п'ятдесятий кузов, кнопочки є ліві, праві, всі є в наявності. Можна купити окремо саму кнопочку, тому що, от, наприклад, приїхала машина і одна кнопка є, іншої нема, відповідно, цю кнопку можна продати окремо без блока. От, воно, звичайно, що буде дешевше, ніж цілий блок купляти. Це двісті п'ятдесятий кузов. Та сама історія є на двісті сорок четвертий кузов з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий. двісті п'ятдесятий кузов з дві тисячі шостого і по двадцять п'ятий кнопочки є в наявності. Можна купити цілий блок, блок кнопок. Можна купити окремо. Одним словом, отакий блок теж цілий можна купити. Кому речі такі необхідні на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, телефонуєте, контакти в шапці профілю. Е, там є перехід в телеграм-канал, вайбер-канал. Ці ціни на ці кнопки, все буде там розміщено.